Так, переглянув я аккаунт, є декілька суттєвих, я б сказав би, навіть стратегічних помилок, які треба виправляти і що можна покращити. Перша максимально критична помилка – те, що є проблеми певні з відслідковуванням продажів цілей в рекламному кабінеті. Тобто тут ця неактивна, ця потребує уваги. Відповідно, покупки не фіксуються, система не розуміє, що таке покупка і яку аудиторію їй знаходити. Тобто це перше питання – розібрати відслідковування, тому що зараз воно виглядає як не працююче. Можливо, за рахунок того, що рекламний кабінет дуже довго стояв і ще не було продажів з нього, тому може казати, що потребує, хоча ні, потребує уваги – це коли є якісь проблеми. Якби не було проблем, воно писало би, типу, немає, типу, не було нещодавних конверсій. Тобто якась є проблема з відслідковуванням, треба це перевіряти. З урахуванням того, що сайт на Shopify, там, в принципі, проблем не буде, тому що є спеціально там, ну, безкоштовний додаток на Shopify, який дозволяє повністю провести інтеграцію з аналітикою, взагалі там в 3 кліки. Це перша помилка. Критично, стратегічно, тому що без відслідковування, в цілому, скажімо так, я коли проводжу аудити, якщо некоректно налаштоване відслідковування, або воно взагалі відсутнє, далі немає сенсу робити аудит, тому що на основі чого спеціаліст може приймати рішення, незрозуміло. На основі чого оптимізувати в системі, те ж саме незрозуміло. Далі безпосередньо по рекламним кампаніям. А тут одразу видно, що використовується контекстна медійна мережа в рекламній кампанії. Навіть сам Google не рекомендує її використовувати, тому що тут дуже низький трафік. Тим паче, якщо в тебе, ну, ти орієнтуєшся на продажі, то медійна мережа тобі точно не потрібна. Її треба вимикати. Далі, стосовно налаштування гео. Та ж сама історія, є проблема. Якщо є ключова задача таргетуватись саме в ці гео, що вказані тут, то використання цієї от опції, що рекомендує Google, дозволяє Google виходити поза межі цього таргетингу, куди він захоче. Може і в Зімбабве показуватись, якщо він буде вважати за потрібне. Краще використовувати, ну не краще, треба використовувати цю опцію, якщо є питання такого більш-менш жорсткого таргетингу. Відповідно, я потім гляну це.
Друга стратегія максимум кліків, вона розрахована переважно на трафік, вона не розрахована на продажі. Думаю, що тут основна задача є продажі, використання максимум кліків. Ну, вона допускається на перших порах, поки рекламний кабінет навчається. Тут наче рекламний кабінет вже був запущений, наче якісь дані були, але в той же час є проблеми з відслідковуванням конверсії, відповідно, використання іншої конверсії тут неможливе. Ну, крім там ручного керування або максимум кліків. Що стосується безпосередньо рекламних кампаній, тут, м'яко кажучи, не дуже. Зараз покажу чому. Ну, по-перше, те, що використовується широка відповідність ключів. Я зараз покажу просто, по яким запитам показуються твої оголошення, і ти все зрозумієш. Тобто, якщо у нас задача продавати там щити, продавати атрибутику і так далі, то перш за все краще тут перезібрати семантику, тому що тут дуже багато, до речі, ну, по-перше, вона не посегментована, рекламна кампанія, тому що тут в одній групі оголошень дуже багато різних всяких ключів, які, ну, не завжди між собою пов'язані. Да? Наприклад, ну окей, з щитами зрозуміло. Вікінгські щити і так далі, плюс-мінус зрозуміло. Далі є, наприклад, Custom Viking Armor. Ну, тобто вона не відноситься до щитів, це може бути обладунки. Це такий дуже загальний запит, його треба там окремо виносити. Те ж саме стосується, наприклад, Viking Store. Це такі, ну, не зовсім пов'язані між собою запити, їх краще окремими збирати по ним семантику і окремими кластерами, окремими групами оголошень запускати. Далі, що стосується безпосередньо самої типу відповідності, вони генерують тут дуже сміттєвий трафік, який взагалі, зараз покажу, який взагалі не є цільовим. Да, наприклад, ні, тут ще плюс-мінус. Хоча, ну, там Gladiator Shield, гладіатори, вікінги трошки різна історія. Середньовічна зброя, розпродаж чи на продаж. Не знаю, наскільки цей запит взагалі цільовий. Viking Horn, якщо є на сайті. Хоча тут щити наче продаємо, навіть якщо є оці, ну, роги вікінські, то То вони повинні бути в окремій рекламній кампанії. Тут навіть видно, що, типу, люди шукають Viking Horn, покази є, кліків немає, низький CTR. Да, тому що оголошення, в якому прописано, що ви продаєте щити, а тут, типу, людина шукає Viking Horn. Viking Sword, ну, те ж саме. Типу, продаєте щити, людина шукає мечі вікінгські. Відповідно, потрапляє на сторінку з щитами. Тут теж досить низький CTR по цьому. Багато інформаційних запитів. Да, ми бачимо how to build a medieval shield. Тобто людина шукає, як самостійно зробити. Ну, how to build, how to make щити. Тобто, ну, дуже багато do it yourself, ось, наприклад. Тобто це все сміття, там Viking Shield Designs, все сміття і так далі. Треба передивлятись. Knives. Це я не пам'ятаю, що конкретно, але теж це не щит. Boutique, Viking Friends. Ну, тобто тут грецький, ну, греки і вікінги трошки різні речі. Ну, коротше, дуже багато таких запитів, а в другій кампанії там ще гірше. Наприклад, просто загальні запити, там, типу норвежська міфологія, дуже низький CTR по ньому. Ну, тому що просто людина, яка шукає Одіна, Фрею. <laughs> Тут щось по-німецьки написано. Хаген Манен. Не знаю, що це таке. Хель. Ну, типу, дуже багато запитів, які взагалі, типу, настільки сміттєві. Viking Gods. Ну, типу, я спочатку прочитав Goods, думаю, о, прикольно, нормальний. А, тут і тематика Gods. Ага, все, я зрозумів. Viking Gods. Так, зараз, секунду. Тобто тут, ну, типу, продаються фігурки богів, треба акцентувати увагу саме на фігурки, тому що, ну, тут бачиш, які запити сюди потрапляють. Це все треба, ну, тут немає що перероблювати, і треба перероблювати повністю з нуля і повністю призбирати семантику. Ну, за рахунок того, що тут вже є певний пул пошукових запитів, можна дуже круто пропрацювати мінус слова, щоб не було взагалі цього сміття, можна зібрати. О, тут, ну, Нормальні є запити. Але, як бачимо, дуже багато, ну не дуже багато, майже все воно не є цільовим. Якщо воно працювало при цій стратегії, воно працювало там досить випадково. Ну, тобто є, да, є певні покази саме по фігуркам, по статуеткам. Тобто, ну, робити акцент перш за все на них. God of War. Те саме стосується оголошень. А якщо задача продавати, їх треба зробити, ну, більш заакцентованими на продажах. Да, тому що, ну, переважно запити, ну не запити, а заголовки, вони такі більш загальні. Деякі, не знаю, ну, немає жодної інформації там про ціни, немає жодного заклику до дії, що типу, чуваки, купуйте це. Таке, ну, досить загально, не пропрацьоване. Треба зробити саме більший акцент на комерції, на комерційних запитах, на комерційних заголовках, на комерційних description ах. Ну, то так, це основне, що я побачив, з чого треба почати все це перероблювати.